Попри всю увагу до Покровсько-Мирноградської агломерації, противник продовжує свій рух в Запорізькій області. Знову окуповано населені пункти. Цього разу йдеться про населений пункт Рівнопіль, повідомляють колеги з Deep State. Ну і вкрай очевидно, що російські окупаційні війська намагатимуться просуватися і далі. І зараз є дискусія щодо ймовірного сценарію в Гуляйполі, на кшталт того, що маємо якраз таки в Покровську. Є низка припущень, що якщо російські окупанти пройдуть далі, то можуть намагатися створити такий собі ефект ймовірного напівоточення. Ну і, вочевидь, рухатимуться далі на Гуляйполе, таким чином створюючи виклики і в майбутньому для Зеленого Гаю та Червоного. Отже, зараз покажу, як ситуація змінювалася за останні кілька днів. Ось так виглядала мапа на початку цього тижня в понеділок, десятого листопада. Рушили після захоплення Успенівки на Новоуспенівське російські окупаційні війська. Далі рухалися біля Рівнополя, де розширилася сіра зона. На сьогодні маємо, на жаль, підтвердження, що цей населений пункт вже за окупантом. Отже, в Діпстейт кажуть, що після заняття Рівнополя відкривається оперативний простір руху саме на Гуляйполе і саме з півночі, про що ми щойно говорили. Однак противник може зосередитися і на більш ширших задачах, адже ресурсів для Гуляйполя у противника поки немає. Утім, у Діпстейті наголошують, противник зараз нарощує піхоту, свої піхотні спроможності, шукає прогалини в українській обороні. Також зазначають і уточнюють, що за попередньою інформацією населений пункт Солодке перебуває або під частковим, або м, дуже ймовірно, що вже станом на цю мить під повним контролем ворога. Наголошу, що офіційної інформації поки що не надходило. Також сили оборони були змушені якраз відійти з Рівнополя. Також в Діпстейт припускають, що росіяни можуть спробувати продовжити просуватися в напрямку Варварівки. Це населений пункт на північ від самого Гуляйполя. Ось зараз вам покажу безпосередньо ймовірний рух. Ось ця Варварівка. Тож дуже ймовірно, що вже з Варварівки зможуть вони розвивати свої успіхи надалі. Ну і поділюся кількома думками щодо ситуації там. Відтак Денис Попович розповів колегам з Радіо ен ве, це військовий оглядач, що в Запорізькій області, зокрема в районі Гуляйполя, зараз російські окупаційні війська намагаються організувати. До речі, теж каже про сценарій як під Покровськом та Мирноградом. Ворог намагається охопити це місто, яке є важливим з точки зору логістики, охопити його з півночі. Тобто зважає, зауважує, що якщо подивитися на мапу, ми побачимо, що там формуються ем, такі відтинки, які потенційно можуть загрожувати, щоб місто опинилося в охопленні з півночі. Ну і додає, що українське військове командування знає про ситуацію. Ну і разом з тим каже, що якщо силам оборони не вдасться зупинити Російську Федерацію на цьому напрямку, то спершу окупанти якраз можуть загрожувати Гуляйполю і навіть потенційно припускає, що можуть ем, загрожувати і в майбутньому Запоріжжю. Так, ну що ж, щодо ситуації в Покровську та в Мирнограді. Головком Сирський напередодні написав у Фейсбукові, що вважає, що стабілізація обстановки в районі Мирноградсько-Покровської агломерації залежить від рівня взаємодії і злагодженості всіх органів управління. Каже, Покровський напрямок залишається головним в контексті наступу противника. Тут фіксується найбільша кількість щоденних штурмових дій ворога, і тут зосереджена значна частина військ противника. Так, можемо пригадати, що густий туман дозволив днями російським окупаційним військам просунутися далі вглиб самого Покровська. До речі, зараз теж вам нагадаю, як змінювалася ситуація від початку цього тижня. десяте листопада, ось такий стан справ був на мапі. Ну і дещо розширилася червона зона біля Новопавлівки, Гнатівки. Бачимо, що і на інших відтинках теж. Відтак, сьомий корпус десантно-штурмовий стверджують там про те, що погодні умови, зокрема щільний туман, спонукали Москву активізувати свої зусилля. Росіяни намагаються ввести більшу кількість військових в зруйноване місто, щоб потім оточити українські підрозділи. Ну, те, що російська армія понад рік намагається захопити Покровськ, про це ми багато разів говорили, але схоже, що якраз зараз туман посприяв російським атакам. Отже, протягом кількох днів туман заважав проводити українським військам повітряну розвідку, каже військовий з позивним «Гусь» із підрозділу безпілотних систем, досить відомий підрозділ «Дикі шершні Довбуша», перепрошую, звичайно, є ще й дикі шершні. Дикі шершні Довбуша – це шістдесят восьма якраз бригада. Отже, саме тому, за словами військового, росіяни навіть наважилися розпочати штурм колоною техніки, яку зазвичай українські безпілотники знищили б. В сьомому корпусі Д Ш В стверджували напередодні, що в Покровську перебуває за приблизними підрахунками близько трьохсот російських солдатів, хоча саме цю цифру якраз вперше озвучив президент Зеленський ще минулої середи. Ну і відео, яке, ймовірно, ви бачили в мережі, свідчить про те, що ця кількість дуже ймовірно зросла. Чекаємо на офіційні повідомлення. Відтак, згідно з інформацією від колег з Deep State, російські війська, схоже, наближаються до більшості районів Покровська. Деякі спостерігачі кажуть, що падіння міста неминуче, пишуть колеги з Deep State. Тобто Москва намагається і далі оточити Покровськ і сусідній Мирноград. Ну і далі звернемо свою увагу на Костянтинівку. Довкола неї теж розгортаються бої. Отже, Російська Федерація спробувала скористатися і там погодніми умовами, зокрема туманом, щоб просунутися на Костянтинівському напрямку. В двадцять восьмій бригаді, в прес-службі, це механізована бригада лицарів зимового походу, кажуть, що ефективно знищили окупантів, показали відповідне відео. Під прикриттям намагалися вони просунутися аж в саму Костянтинівку або ж на околиці, ну і стягнули чимало особового складу, але не вийшло. Отже, бійці двадцять восьмої окремої механізованої там пошматували противника. Так, далі Куп'янськ. У Куп'янську росіяни зараз намагаються протиснутися до центральної частини самого міста з півночі, з заходу, щоб вийти до дороги Куп'янськ-Чугуїв, яка, до речі, має оперативне, навіть, я б сказав, тактично-оперативне значення. І тактика зараз наступу ворога на місто майже ідентична їхнім діям у Покровській агломерації. Як бачимо, те, що дає результати, ворог намагається використовувати і на інших відтинках фронту. За оцінкою колег з ер бе ка Україна, які вони почули від кількох джерел, у місті зараз може перебувати близько сімдесяти російських військових, і вони фіксуються і в північних, і в центральних районах, і навіть, до речі, в південних. З різних оцінок карт можна зробити висновок, що зараз сили оборони контролюють щонайменше половину Куп'янська. Знову ж таки, днями президент заявив, що ситуація в місті нібито покращилася, і це вже тенденція навіть кількох тижнів. Ну, але особливих змін на мапі Deep State не фіксується. Отже, у Куп'янську зараз перебуває певна кількість російських військ, додав Віктор Трегубов, начальник управління комунікацій угруповання Об'єднаних сил. Також, за його словами, бої у Куп'янську здебільшого ведуться малими піхотними групами. Ну і ще про одне місто на Харківщині, де тривають серйозні бої. Це місто, як я напередодні розповідав, вже фактично в руїнах. Росія прагне захопити підприємства на території Вовчанська, які потенційно мають підземні комунікації. Про це розповів старший лейтенант, начальник групи взаємодії зі ЗМІ бригади ГАРТ Олександр Даниленко. Каже, там противник нарощує свої наміри. Це, нагадаю, північ Харківщини. За його словами, попри те, що місто знаходиться дуже близько до кордону Російської Федерації, воно саме розташоване там, росіяни не можуть його захопити вже досить тривалий час. Але, додає представник бригади ГАРТ, міста немає. Те, що бачили, ви бачили кадри з Покровська, Вовчанськ має геть не такий вигляд, його вже немає, там просто руїни, тому це вже навіть не міські бої, додає Олександр Даниленко, а бої в руїнах.
Ми продовжуємо стежити за найгарячішими відтинками фронту. Як завжди, я наголошую, найголовніша, найдостовірніша інформація саме від наших військових. Тож ми спілкуємося з ними повсякчас і дізнаємося про актуальну ситуацію в зонах їхніх відповідальностей. Тож залишайтеся з Апострофом надалі.